Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, ось і прийшли новорічні свята. Напередодні цих прекрасних свят будемо готувати чудову страву української кухні холодець. Готувати її будемо в афганському казані з додаванням декількох видів м'яса. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Ось таких інгредієнтів будемо готувати сьогодні холодець. У нас тут є свина рулька, хвіст, курочка, індик, є свина шия, кілограмчик, свині язики. По овочам все дуже просто, будемо додавати цибульку, морквочку та часничок, а також приправки сіль та перчик, а ще лавровий лист. Отож, приступаємо. Починаємо закладати казан м'ясцем. Що для початку нам потрібно зробити? Зараз ми казан закладаємо, ставимо на півгодинки. Нам потрібно м'ясо, щоб воно півгодинки прокип'ятилося. Зливаємо першу воду і ставимо тушити м'ясо на холодець в казані на 1,5 години. Закладаємо рулечку, курочка. Індик, свина шийка. І так, поставили казан на вогонь. Півгодинки має закипіти. Воду зливаємо і заливаємо з овочами свіженьку водичку і ставимо усе варитися. У нас напередодні Різдва іде сніжок. Так, починає водичка підходити до закипання. Ще трішечки і будемо зливати першу воду. Друзі, орієнтовно у нас годинку прокипіла перша водичка до закипання. Зараз нам потрібно вийняти м'ясо, промити його, промиємо казанчик і наново все закладемо, зальємо водичкою і поставимо варитися холодець.
М'ясо достали, промили. І зараз будемо наново закладати казан, додавати цибульку та морквочку, приправи. І будемо ставити на 1,5 годинки варитися холодець. Закладаємо казан наново. Додаємо зараз м'ясце, ставимо морквочку, цибульку. 2-3 буде достатньо і морквинки, цибулинки. І тепленькою водичкою потрібно нам буде заляти. Додаємо зараз ще сюди перчик горошком, духмяний перчик, лавровий лист. Такий повний, повнісінький казан у нас виходить. Кидаємо перчик духмяний, перчик горошком, лавровий лист 4-5 штучок. Ставимо сюди. І додаємо 1,5 столові ложки солі. Варимо холодець. Після чого ми виймаємо вже готове м'ясце, пробуємо на смак. Якщо потрібно, додаємо ще сіль. Обов'язково в бульйон будемо додавати часничок вичавлений і доводити вже по смаку. А зараз, друзі, дивіться, в нас казан на 15 літрів. Водички ми додали 5 літрів. М'яса в нас орієнтовно 6-6,5 кг. Все, закриваємо казан і ставимо на 1,5 годинки на маленькому вогні. І хай собі вариться холодець. Подивимося, будемо трішки підспускати клапана. Провариться 1,5 годинки, подивимося до нього. Відкривати.
Друзі, подивіться, бульйон ще булькає. Зняли тільки що його з плити, відкрили, зараз будемо діставати м'ясо. А язик просто ледь тримається на вилці. Яке воно все розваристе. Подивіться, подивіться на цю рульку. Ух, краса. Будемо діставати. Все розварилося. Краса. У нас тут ми нервуємо нашого хвостатого друга. Це м'ясце. Все розходиться на волокна. Так, дістали м'ясо з казана. І зараз в казан відправляється перемелений часничок. І будемо його доводити до смаку по солі, по перчику, будемо пробувати. Аромат від чеснику не передати. Це такий стоїть шалений аромат від нього. Додали сюди ще трішечки чорного перчика, додали 1 столову ложку солі, поставили буквально на декілька хвилинок на плиту. І зараз продегустуємо бульйончик, чи не потрібно більше солі додавати. І будемо знімати його, ставити на вулицю, щоб він остигав. Починаємо оббирати м'ясо від кісточок. Процес пішов. М'ясце проварилося. Все чудово. Буде дуже-дуже гарний та смачний холодець. Рулька величенька. Ох, іде процес. Розбирається м'ясце, кісточки в одну сторону, м'ясце в другу сторону. Так, перебрали м'ясце. І зараз ставимо ще трішечки, хай остигне на вулицю. Будемо займатися бульйоном. Це у нас від рульки. Будуть такі гішки. Кому подобається. Мені дуже подобається, щоб холодець був жирненький.
А і зробимо різні варіанти. Виключно з м'ясцем, виключно жирненький, все буде смачно. Зараз будемо розкладати по тарілочкам і заливати бульйончиком. Так, виляли з казана бульйончик. І зараз будемо його проціджувати через сито. Приступаємо до розкладання холодцю. Ось такий в нас буде нижня частина. Потім ми його гарненько перевернемо. Зараз розкладемо м'ясце і зальємо бульйончиком. Приступаємо, зараз будемо проціджувати бульйончик. Робимо такий міксований холодець. Буде різне м'ясце у нас. Використовуємо, так буде смачніше. Всім рекомендуємо також так робити. І курочка, і індичка, і свининка, і свина рулька. Друзі, чим більше м'яса, тим холодець смачніший. Бульйон наваристий, все має швиденько і добре застигнути. І завтра будемо дегустувати дуже смачний холодець. Друзі, холодець варився. Спочатку хвилин 50 ми проварили в першій водички, воду зляли. Потім поставили варитися холодець. Варився він у нас в казані 2 години. Після чого ми відкрили і вирішили ще на півгодинки поставити його доваритися. Отож, в сумі варився в нас холодець 2,5 години і годинка. На все про все в нас виходить орієнтовно десь 4-5 годинки на те, щоб холодець зварити, розібрати, заправити і поставити, щоб він застигав. Домашній холодець, який вариться на плиті, не в казані, мама варить орієнтовно 8 годин. Тобто процес більш тривалий. Отож, рекомендуємо купляти афганські казани і будете швиденько така собі домашня скороварочка. Ох, я вже хочу цей холодець скуштувати. Буде смачнющий, дуже багато м'яса різного, все дуже смачненьке. І бульйончиком заливаємо холодець. Робимо не маленькі шматочки, такі, щоб відчувалися. Є хтось на м'ясорубці, є хтось дрібнить ножиком. Ми полюбляємо, щоб в холодці м'ясо відчувалося.
Ось такий холодечок у нас виходить. Нарізали язичок, виставляємо, буде заливний красунчик. О, буде краса. Отака тарілочка получиться немаленька. Зробимо одну таку тарілочку з заливним язичком. От з трьох штучок получилася тарілочка. І зараз заливаємо її бульйончиком. А завтра з хлібчиком, з гірчичкою, з хріном домашнім. Усе попробуємо. Все залили бульйончиком і ставимо застигати. Завтра будемо дегустувати. Холодець застиг увесь. Постояв він ніч. Все застигло. Получився жирненький. Ось цей хорошо процідили. Бачите, такий получився прозорий-прозорий. Холодець вийшов. Вже ми його посмакували. Зараз ще трошечки ми його посмакуємо. Все дуже смачно вийшло. Рекомендуємо готувати за нашим рецептом. Друзі, приготували дуже смачненький холодець на новорічні свята. Зараз будемо його дегустувати. Хрін робили домашній, получився ідеальний. Холодець получився ідеальний. Поєднання ідеальне. Вау. Друзі, розраховуємо на вашу підтримку, як завжди. Заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал. Напишіть, будь ласка, під відео в коментарях, який холодець ви полюбляєте, який холодець ви готуєте. Друзі, на сьогодні будемо з вами прощатися. Бажаємо усім гарних свят і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.